Всім привіт із сонячної Італії. У нас новий етап відео. Розпочинається школа у Марії. Всіх вітаю у новому відео і в новому світанку. У нас сьогодні на сніданок ячка з України, да? Український сніданок. Тобі подобається? В школу йдемо? Може, вдома будемо? <laughs> Окей. Ваші діти і внуки теж так хочуть у школу, як Марія? Якщо ні, то треба щось із цим робити. Що робити, щоб хотілося в школу? Що треба робити?
Щоб рюкзак було, щоб все у рюкзак було і кусать принесли.
Поняли? Щоб хотілося у школу, треба, щоб в рюкзаку все було складено і кушать, щоб на перекус, да, щось. І все, бачите, не треба багато, просто складений рюкзак. Коли ваші діти не хочуть до школи, то вони, значить, не підготовлені. Але всім спокійного навчального року. Це лише перший день діток батьки привозять, а потім всі приїздять на автобусі. Стой. Ага. Маленька передишка і рухаємось далі. Залишила Марію в школі. На 10:30 в них перекус, перерва маленька. Ще хожу, ще ставлю інсулін. Хоч і інсулінова помпа, але коли людина їсть, то треба дати більше інсуліну кожного разу. Це таке. Каже Марія вчора ввечері: мама, да не переживай ти так за перший день школи, що ти так розпереживалася? Ну, не дитина, а чудо. І не то, що переживаю, так, інші емоції. Знову там треба буде їхати, чекати, тинятися. Таке. Літо пройшло дуже добре, дуже добре. Я навіть не очікувала, але старалася, щоб з Марією вдома сильно не сидіти, а трохи виїжджати. От. Добре, що в нас є море, і я обожнюю цю нашу зону за те, що в нас реально є море. В горах прохолода, на морі прекрасно. Так що ми ще на місці. Марії ще в цю школу 3 роки треба відходити, і змінювати я не хочу, тому що є випадки, коли діти вчились в одній школі добре, переходять в іншу школу, і там вже навчання, продуктивність падає. Є таке. У мене в сестри таке було.
Тому ми ще на місці. Не я командую, таке щось розказую. Командує Франческо, але він думає, що командує, хай командує. Будемо їсти кукурузу, що зварили на день раніше. І ви знаєте, вона на другий день навіть смачніша виходить. Варила я її вже менше. Отакий у нас перший дзвоник. Чим класна маленька школа, от саме Маріна, те, що там вчителі вчать їх бути дружними, один за одного вони тянуться і тримаються разом. Мені дуже подобається ця школа. В перший клас в цьому році четверо хлопців іде, а Марія в класі в них другий, ну вже третій, четвертий клас разом, тому що в третьому класі, де Марія, їх троє, а в четвертому там 9. Але всі дуже дружні, організовані, мамочки, папи. Це дуже-дуже класно і дуже-дуже важливо. В класі в них в цьому році трішки перестановочка, бачу, підкрасили. Дуже добре. Жалюзі нові поміняли, але ми за це нічого не платимо. І ми без квітів, без квітів. Домашнього в мене нічого такого не було. Можна в інший день занести. А можна за 10 євро орхідею купити, да, там своїй вчительці. Але ти будеш виділятися. І це буде якби неприємлемо. Або треба разом, або ніхто. Так. І подарунки ми несемо на Різдво і на останній вже день ми даримо подарунки вчителям. Отакі у нас подарки. На день народження там з днем народження словесно і все. Нічого ми не даримо, на ремонти ми не збираємось. І в інших школах так само. Ну, у нас в районному центрі так само. Не знаю, як там далі. Тому що ще от в маленьких школах, чим дуже класно, що 10 вересня початок навчального року в Італії, але в нас, якщо це серед тижня 10, то переносять на понеділок, так як цей раз. Марія приїде до часу 30, вони в школі, і приїде вже на автобусі додому. Франческо вже знає про мої відео. Він мені включив моє відео, домашнє відео там було. Кажу, да, я веду, кажу, блог саме тут, мені дуже цікаво. Це от я відволікаюсь, і в мене от не болить таким чином голова. Тому що він Марії спочатку показав, він захотів поділитися, що він знає, що ми робимо. Так от, дуже добре, дуже добре, що він знає і нас дивиться. Так він нас краще контролює. Так що, Франческо, Buone cose, ti vogliamo tanto tanto bene. Guarda a noi, metti like, anche scrivi comment. Tanto grazie. Франческо поїхав у відрядження. Ну, я так думаю. <laughs> Тому що на роботі знову можуть сказати, що ти сидиш, нікуди не їдеш. Але таке. Все. Всім хорошого продуктивного дня. Чекаємо на Марію. Так, треба швиденько обід давати. Замовила Марія сьогодні пасту з морепродуктами. Це заморожене вже таке, наче готове. Бачу, там з помідорчиком, але я ще долила сік помідорний. Зараз це все змішаю і буде такі паста смачна. Як пройшов у нас перший день у школі, вже можу розповісти. Сенсор, який показує 24/7 показники цукру в крові в Марії, міняється кожних 7 днів. Йому захотілося сьогодні відмовити. На четвертий день буває таке. Спочатку не було показника, що оновлюється. Я вирішила зайти в телефон, подивитись, що там в неї високе, там низьке. Хоча як буде низьке, буде дзвонити, більше 250 буде мені воно дзвонити там. А я заходжу, дивлюсь, нема показника. Ну, все, думаю, це оновлення сенсора, а потім замініть сенсор. Але поки було оновлення, там минуло десь 20 хвилин, вже вчителька позвонила, каже, не бачимо показник, і Марія так трошки себе почуває, трошки так, бо воно як низьке відчувається, вона вже знає. То вже позвонила вчителька, каже, що ну, не бачимо показника. Кажу, хай з'їсть конфетку, так додому доїде. Додому якраз півгодини треба було ще доїхати. Отак пройшов наш перший день. А коли сенсор не працює, або вже закінчився, або от може таке статися, що раніше закінчиться, то інсулінова помпа продовжує подавати інсулін на мінімумі. Все одно продовжує подавати. Що так пройшов наш день. Сенсора теж сьогодні перший день школи. Отак наша паста виглядає. Марія, наскільки ти голодна? Як хто?
Как собака.
Як собака, поняли? А дивіться, що нам кожній дитині в цьому році от такі подарували набори. Це від вчителів. Ми нічого не дарували, а це від вчителів. Це два олівчика, стругачка і гумка. Ну, ми так говорили. Стирачка. От так от. Всім смачного. А ми міняємо ще й сенсор.
Глікемія в нас 88. Хороша. Добре, що поїла маршмело. То маршмело хто, вчительки давали теж?
Да.
Клас. Поняли? Ще й дві маршмело. Отак от.
Гаряче.
Так, а це Русланова тарілка. Бачите, такі червоні цяточки? Це перчик пікантне. До речі, дуже смачно. От з перчиком пікантне я буду їсти любу пасту, але.
Пече.
Отак виглядає наш сенсор. Це те, що ми зняли. На 4 дні його лише вистачило. Він не відліплюється, ніяких я лишніх лейкопластирів не ставлю. Це від Medtronic в нас. Що я хочу сказати? Колись, пам'ятаєте, казали, ой, скоро там людей будуть чіпувати, буде вас видно скрізь. Ну ось, кожен діабетик без такого чіпу дуже погано. Дуже погано, тому що треба весь час колоть пальця, а в дітей і в дорослих це, ну, відлічається тим, що дитина ще мала, росте дуже швидко, їжа засвоюється, той самий, коли низький цукор, він падає дуже швидко низько, але і цукор, коли дитина поїсть, то він і реагує теж дуже швидко, перегнути палку можна. Отака волосина, вона як дощик, заганяється всередину. І що саме цікаве, оце ми будемо телефонувати, говорити номер на гарячу лінію. Це в Звіцеро, в Швейцарії знаходиться головний офіс. І ми будемо говорити, що 4 дня закінчився і нам пришлють інший на заміну, один лише. Тому що весь матеріал нам на півроку приходить якби від районного центру. Туди ми телефонуємо, як нас там, от як це спрацювало лише 4 дні. Коли ми телефонуємо, нам кажуть, а скажіть, будь ласка, який зараз показник на сенсорі глікемії. Там вони по комп'ютері відкривають, і там от всі наші показники, от ми користуємося рік уже, і от за рік всі наші показники є. Ми говоримо, ну вони так якби провіряють, так собі ніхто не може, да, замовити, чи ти користуєшся, а може ти не користуєшся і комусь віддаєш. І ми це говоримо показники, вони добре записують все. Так само наш лікар, ми не ходимо до лікаря кожних 3 місяці, так само наш лікар відкриває комп'ютер і бачить всі-всі наші показники. Якось так. Нарешті я вам покажу, як я смажу м'ясо, не тільки одні кабачки. Розігріваю товсту сковорідку з реберцями. Сковорідка для гриля.
Нічого я туди не олії, нічого не ллю, а на розігріту сковорідку ложу відразу стейки. Це в мене свинина із супермаркета, відразу пофасовано. Ні разу ми там ще не нарвалися на неприємності. Ми купуємо це в великому супермаркеті в м'ясному відділенні, скажімо так. Завжди все було свіже і гарне. До маджелерії ми ще не доросли. Далі в мене класика. Сіль, перець, ну і паприку, що я останнім часом на паприку солодку дуже підсіла. Перець солодкий. Моніка давала, він ще був зелений, він у мене в кульку достиг, ні один не пропав. Теж буду смажити без нічого, без олії, без нічого, навіть чистити не буду. Піддивилася і так роблю з декількох сторін, можна на гріль отак і кидати. Дуже смачно. Закінчуємо наш перший навчальний день кавою. Нарешті, в 5 вечора дійшли до кави. Школа, будні. Якось так в цьому році відчуття неоднозначні. Всім хорошого вечора. І у вівторок хочу провести прямий ефір. Просто в прямому ефірі запишу відео. Буду готувати тирамісу. Заходьте. В Італії о 18:00. Всім здоров'я, всім добра і бережіть себе. Дуже вдячна вам за відгуки. І от мені прийшла така ідея, що пишіть, пишіть, як ваші справи, пишіть, що ви приготували. Ще раз нагадую, що ваші коментарі читають італійці, не тому, що я там закликаю щось там писати таке, щоб там мені незручно було, ні. Пишіть все, що завгодно. Але в мене на днях вийшло перше відео, де я запропонувала просто писати про ваш стан, про те, чим ви займаєтесь в Україні, в еміграції, як ви себе почуваєте. І дякую за ваші відгуки, дякую, що написали. Хай читають, хай італійці читають і бачать, що вони реально живуть в спокої і в добрі. І, як то кажуть, не треба гнівити Бога, коли ти в спокої і в добрі. Що дякую, що ви в мене є.
І YouTube мене звів, познайомив з, скажімо так, якщо дві, кажуть, якщо більше двох, то ти вже толпа, то вже багато. І на сьогоднішній день YouTube мені дав нові знайомства, втілив, завдяки YouTube втілила мрію свою. Це не кошти, <laughs> за які я там щось купила. Це знову ж таки те, що Марія вивчає українську мову. Завдяки тому, що я познайомилась в Ютубі з мамою, яка мене порекомендувала, вчительку. Да, можливо б я знайшла іншу вчительку, але то було б довше, пізніше, можливо, чи ще щось. Так що розвиваємось і рухаємось далі. Іноді перед сном думаєш, а на що мені ото то все? От взагалі, да, там, те, чим ти займаєшся, от чимось більшим, ніж просто приготував їжу, зустрів чоловіка, помив машину. Ти думаєш, а на що мені то все? Да? Там, ти ж не думаєш, коли ти прочитав книжку, а на що мені то все? А коли ти не починаєш займатися якимось хобі, ти починаєш думати, а на що ти мені все? Надо, значить так надо. Тим паче, що YouTube бере тільки час, звичайно. Звичайно, щоб покращити картинку, треба вкладатися. Але це не такі вже й великі кошти. Так що дякую і бережіть себе.